Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову йде на загострення. Він погрожує заблокувати життєво важливий новий бюджет Є С. Про це далі.
Так, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пригрозив зірвати новий семирічний бюджет Європейського Союзу. В обмін на підтримку кошторису він хоче розблокування всіх призупинених для його країни фондів. Про це будемо говорити детальніше. Це вже не перша подібна погроза. Угорський лідер давно конфліктує з Європ... Євросоюзом через призупинку виплат для його країни мільярдів євро. Передає Р Ф I українською з посиланням на Ойрактив. Нагадаємо, виплати поставили на паузу через політику Орбана щодо міграції, прав Л Г Б Т К плюс та підрив демократичних процесів в Угорщині. Далі цитуватиму. Затвердження нового семирічного бюджету вимагає одностайності, і доки ми не отримаємо решту коштів нового бюджету Є С також не буде, сказав Віктор Орбан у виступі на літньому університеті в румунському місті Бейле-Тушнат. Угорський прем'єр очікувано знову розкритикував Є С та підтримку України та навіть звинуватив блок у намірах встановити в Угорщині проукраїнський та пробрюссельський уряд. Зробити це Європейський Союз, зробити це Європейський Союз нібито збирається під час виборів наступного року. Також Орбан заявив, що це Є С винний у розпалюванні торговельної війни з С Ш А, яку Європа не може виграти. Нинішнє керівництво Є С завжди буде останнім, хто підтримуватиме угоду зі Сполученими Штатами і завжди найгірші угоди. Європейська комісія запропонувала бюджет Є С на два трильйони євро на дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцять четвертий роки з акцентом на економічну конкурентоспроможність та оборону. Тим часом головний противник Віктора Орбана Петер Мадяр на мітингу заявив, що Угорщина має лишатися у військовому альянсі Є С та НАТО і пообіцяв забезпечити відновлення всіх призупинених коштів Є С. Звісно, якщо його партія переможе на виборах у дві тисячі двадцять шостому році. Угорщина є членом Є С і наші відносини як союзників не можуть будуватися на політичному підході до справи, сказав Мадяр, додавши, що хоча Тіса не може підтримати запропонований бюджет Є С, у його нинішньому вигляді він буде відкритий для переговорів. Нам потрібно ухвалити чітке та тверде рішення, що наше місто було і буде в Європі, заявив Мадяр, критикуючи тісні стосунки Орбана з Росією. Також Орбан звинуватив Україну в театральних погрозах. На фоні блокування Угорщиною європейської інтеграції Україна, України глава угорського уряду Віктор Орбан звинувачує українську владу в театральних погрозах. Про це Орбан заявив у соцмережі X, опублікувавши уривок із власного інтерв'ю. Ці часи вимагають спокійного розсуду, а не театральних погроз, написав Орбан у своєму пості. Відкинувши саму ідею членства України в Європейському Союзі у зв'язку із ризиком втягування Є С у війну з Росією, Орбан запропонував прагматичну і гнучку стратегічну співпрацю. Натомість, з його слів, зараз це не те, що обговорюється.
Те, що просувається, це членство України, і насправді лунають погрози, заявив Орбан. При цьому не уточнивши, про які погрози йдеться, але назвавши їх дуже серйозними. Я намагаюся впоратися з цим спокійно і зі стратегічною витримкою. Тут немає місця загальним думкам, стверджує глава угорського уряду. Він також зробив випад на адресу президента України Володимира Зеленського, згадавши його акторське минуле. Це не сцена, навіть якщо президент Зеленський колись на ній виступав. Тут потрібні спокій і досвід. Як повідомляв Укрінформ, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан категорично заперечує перспективу членства України в Є С, адже, на його думку, воно створило б ризик війни для усього Євросоюзу. Орбан бачить Україну буферною державою між Є С та Р Ф. Угорщина продовжує блокувати євроінтеграцію України, не даючи свого голосу за відкриття першого кластера у перемовинах про вступ. Напередодні саміту Є С двадцять шостого червня Орбан опублікував результати національних консультацій ВОКС дві тисячі двадцять п'ять, згідно з якими дев'яносто п'ять відсотків угорців нібито висловилися проти вступу України до Європейського Союзу. Тим часом інші двадцять шість країн-членів Є С підтримують подальші переговори з Україною про вступ. Ну, а надалі, любі глядачі, я пропоную заслухати нашого експерта Валерія Клочка, який він є керівником Центру громадської аналітики «Вежа» та головою благодійного фонду «Нова дорога». І він поділиться з нами ще детальнішу інформацію про Угорщину та ситуацію нині. Тож нумо його заслухаємо.
І на завершення, друзі, вам ще одна новина із Угорщини. Час від часу я звертаю вашу увагу на цю країну. В принципі, і ви самі добре слідкуєте, але маю для вас ще одне повідомлення. Лідер опозиційної угорської партії Тиса Петер Мадяр, який набирає популярності в Угорщині, чим далі, тим більше, і ми очікуємо наступного року виборів в Угорщині, заявив про те, що він не підтримує прискореного вступу України до Європейського Союзу, а також висловився проти нового бюджету Є С. Ця заява дуже схожа із заявою Орбана, що мені особисто засвідчує, що вони можуть топтатися по одному електоральному полі, або ж ця заява спрямована на те, аби переманити виборців від Орбана, що, як правило, в умовах будь-якої виборчої кампанії є марною тратою часу. Переманити виборця практично нереально. От тих, хто хитається, тих можна заохотити і загітувати голосувати за себе. Що, власне, Мадяр сказав? Що ми маємо відповідально керувати нашим спільним домом, Європою разом з іншими європейськими союзниками. Відтак він покритикував Орбана за те, що той використовує право вето у Є С не в інтересах країни, а з персональних політичних мотивів. І сказав, що у питанні української євроінтеграції готується до довгих і непростих переговорів і буде ставити інтереси Угорщини на перше місце. Мені дуже це нагадує історію із типу проукраїнським прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, від якого очікували також манни небесної після того, як попередній уряд Моравецького блокував кордон з Україною і не пускав туди українське зерно. Тому, друзі, немає в Європі проукраїнських політиків. Є виключно політики, які будуть діяти в інтересах власного електорату. І з таким чином здобувати перемогу на виборах. Нам потрібно це враховувати і в публічних дискусіях, приватних дискусіях, і обов'язково варто враховувати нашим керівникам, для того, щоб не було факапів у майбутньому. Але в будь-якому випадку, друзі, історія із Мадяром – це не катастрофа. Ні, я вважаю, що Мадяр все ж таки буде кращим варіантом для України, аніж Орбан. І змінювати владу в будь-якому випадку потрібно в усіх країнах, щоб вона не звикала до свого теплого місця.